Обережно, шахраї, написала на своїй фейсбук-сторінці пані Юлія, а далі зазначила, що замовила перевозку песика за кордон за рекомендацією власниці розплідника, але до місця призначення тваринка так і не доїхала. Підозрювати щось погане Юлія почала, коли, перетнувши кордон України, перевізник почав вимагати більше грошей.
Говорит, что типа водитель сказал, что в Нидерланды будет дороже. То есть уже когда они перевезли, она мне уже начинает поднимать цену.
І що ви сказали?
Говорю, везти собаку.
А потім ще тиждень дороги.
Я выхожу на связь, они, ну у нас же не один типа щенок, нам же еще и посылки развозить надо и так далее и тому подобное. В общем, они мне говорят, в пятницу мы будем, в понедельник выехали, в пятницу типа мы будем. Я звоню в четверг, говорю, как, что, где, когда. Мы типа подъехали только, въезжаем в Берлин, завтра будем у вас.
Вранці наступного дня перевізник слухавку не брав і лише згодом на зв'язок вийшов водій.
К обеду дозваниваюсь, и он мне говорит, вы знаете, говорит, мне нерентабельно везти щенка в Нидерланды, я его тут в Берлине высаживаю, говорит, типа того, что через неделю, говорит, привезем.
Собаку залишили в багажнику іншого водія, а той почав вимагати з Юлії грошей.
Я ее без денег не отдам. В общем, начинают они требовать полную сумму за эту собаку. Ну, думаю, говорю, ну ладно, говорю, лишь бы забрать эту собаку, там потом будем разбираться. Ну что, садимся мы после работы и едем ночью туда.
У Берліні вже Юлія забрала виснаженого і голодного песика.
Она была в моче, она была без подстилки. Но это с этой женщиной, когда я связалась, у которой покупала, она говорит, я им давала, говорит, на неделю этих пеленок, чтоб меняли. И, говорит, давала, типа, корма на неделю им. Ну, щенок был голодный, когда забирали, очень голодный, потому что я начала ему доставать корм, и он у меня сразу жмени 4 вот так вот, ну, в машине съел.
Та за версією перевізника жодної проблеми не було. У коментарі журналістам компанія стверджує, що довезли собаку до місця призначення.
Цуцика довезли в Нідерланди. Пересадка була в Берліні, так як змінюється водій. Ніхто гроші не вимагав, ніхто не змушував нікуди їхати. Так, була затримка в доставці. Дорога довга, два кордони – Україна-Румунія, Румунія-Угорщина. Плюс купа блокпостів поліції в Німеччині. Кожна зупинка – це перевірка від години до навіть 5 годин.
Перевезення тварини за кордон – складна і відповідальна справа, тож перевізників треба обирати ретельно та ще й правильно готувати до поїздки чотирилапих.
Потрібні для деяких тварин заспокійливі препарати, тому що вони дуже нервують під час поїздки. Вони на трав'яній основі, тому їх необхідно давати заздалегідь. Це десь за 3-5 днів до поїздки.
Так як зразу вони не будуть діяти, тільки накоплюючий ефект мають. Перед дорогою тваринку не перегодовувати. Краще їй дати десь там половину норми.
Заздалегідь необхідно визначити, яким транспортом буде їхати тварина. Від цього буде залежати і пакет документів.
Це такі документи, як паспорт на тварину українського зразка, там, де будуть вакцини. Також необхідно мати закордонний паспорт на тваринку, обов'язково титр антитіл на сказ.
Для перевозки літаком треба додаткові довідки, зазначені авіакомпанією. А якщо їде машиною, необхідно продумати місця зупинок для прогулянок чотирилапого. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.